Народ, всім привіт! Що робить, коли нам на вулиці суперник хоче нанести першим удар в голову? Перша дія. Коли летить удар, ми виставляємо блок і одночасно загружаємо нашу ножку на удар, щоб після цього сразу же нею відталкуємося і наносимо удар в відповідь. От, стоїмо, наносить суперник нам удар, ми сразу же ставимо блок, підсаджуємося на ножку і наносимо удар в відповідь. Те саме і на другу руку. Якщо нам летить лівий боковий, ми ставимо блок, блок ставимо плотний, щоб кулачок не проліз, бо це не боксерська перчатка. От, ставимо блок і сразу же наносимо удар в голову. От, летить удар, блок. І сразу же наносимо удар в голову. Так що всім спорта!